Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми потрохи повертаємось у формат, який вам полюбився ще наприкінці FIFA 23, а саме, коли ми спочатку оглядаємо весь контент, який вийшов, аналізуємо його і таке інше, а потім рухаємось на маркет, і я даю вам деякі поради. Тож, якщо ви сумували за таким форматом, не забудьте підтримати це відео лайком. Якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь, я думаю, що вам тут буде цікаво. Розпочнемо з того, що я нарешті пробив 1 мільйон трансфер профіту. Так, в мене зайняло це трошки більше часу, аніж я хотів. Планував за пару днів зробити, але вже як є, були якісь важкі дні з трейду. Ми стартували взагалі з 1500 монет, і ви бачили, як я там натупив трошки спочатку. Ну і плюс десь стріми час зілів, десь запис відео, тож не завжди виходить трейдити, але як є, за 3 дні мільйон трансфер профіту, думаю, все ж таки не ідеально, але і непогано. В чистих грошах в мене було до сьогоднішніх закупів десь 820 тисяч, плюс в мене вже є деякі інвестиції. Я думаю, коли я все продам завтра по обіду, в мене буде плюс-мінус мільйон вже чистим кешем. Я обов'язково поділюся з вами цією новиною в телеграм-каналі. Якщо хочете бути в курсі всього, що відбувається у FC24, обов'язково підписуйтесь, QR-код бачите на екрані, нас майже 1000 людей. Тепер давайте переходити до контенту, рухаємось по традиції в розділ Objectives, я вже трошки сам сумував за цим форматом, і в нас в розділі Live додалися кілька підрозділів. Перший — це в нас Evo Lounge. Тут вам треба грати матчі в режимі Ultimate Team Friendly, тобто товариські матчі, і називається він Evo Lounge. Завдання зіграти 7 матчів і виграти 7 матчів. Ну, тобто, щоб виконати все, вам треба і виграти, і зіграти. За це все діло ви отримуєте декілька паків. Найкраща нагорода – один пак з двома гравцями 83 та вище рейтингом. Ну, хотілося б, напевно, краще, але давайте не забувати, в нас там третій, четвертий день гри, а ми вже маємо гарні нагороди за сезони, тому, в принципі, хай буде. Потренуватися трошки, пограти товариські матчі, плюс не забуваємо, що за гру в товариських матчах вам також EA видають всілякі бонуси, закриєте одразу і це діло, ну, почнете закривати, це дійсно займе у вас деякий час. Вимоги до команди дуже цікаві. У вас має бути максимальний рейтинг 80, не має бути жодного гравця з рейтингом 87 або вище в вашому стартовому складі, максимум один аренний гравець і обов'язково один гравець режиму еволюції. Будь-якого рівня, це не важливо. Тож цікаво, спробуйте, пограйте своїми складами, поки тільки початок гри, максимум 80 рейтинг виглядає дуже цікаво, уявляю, які там будуть склади в людей.
Рухаємось далі, і друге завдання, яке ми отримали, називається Swoosh Classics. І тут цікавий взагалі проект від EA, вони дають нам ікон в оренду за виконання завдань. Як ми бачимо, найкраща нагорода — це в нас Prime Роналдіньо на 11 матчів. Ну і слухайте, для початку гри це не є мало, тому що, ну, ви можете відіграти, наприклад, перші відбори до Вікенд Ліги і підсилити свій склад топовою іконою, або, можливо, приберегти його для якихось найважчих останніх матчів у Вікенд Лізі, якщо ви впевнені, що пройдете відбори. Тут потрібно виграти 6 перемог, але воно структуровано один за одним. Тобто спочатку вам потрібно виграти хоча б один матч в будь-якому режимі Ultimate Team, маючи хоча б одного гравця з промо Nike, таких зелененьких, які ми в минулих відео оглядали, в своєму стартовому складі. І ви отримаєте Пола Сколза на 11 матчів. Далі вам потрібно виграти 3 матчі Ultimate Team з будь-яким англійським гравцем в складі. В принципі, це не обов'язково має бути Пол Сколс, але EA вирішили так поєднати і нагороду, і наступне завдання. Тут ви отримуєте Premium Gold Pack, теж приємно. Наступне у вас завдання — забити 10 голів в будь-якому режимі Ultimate Team за французького гравця в своєму стартовому складі, і отримаєте ви на 11 матчів Prime Thierry Henry, а йому баланс підкрутили, і, в принципі, подивіться на ці стати, знову ж таки, може допомогти вам в складних ситуаціях. І останнє завдання — це здобути 6 перемог, маючи в стартовому складі будь-якого гравця з Бразилії, і отримаєте ви за це діло Prime версію Роберто Карлоса в оренду на 11 матчів, і, відповідно, закривши групу, ще й Роналдіньо. Окрім того, тут є 500 Experience для сезонних нагород, тож також раджу вам це діло обов'язково виконувати, воно не є важко. Рухаємось далі, і в нас в розділі Milestones з'явилися також нові завдання. Це в нас гравці голландської ліги, ну і завдання на Eredivisie. Називається воно Squad Foundations. Ви пам'ятаєте, кожної FIFA на початку року ці завдання ми отримаємо. Тут в якості нагород у вас буде, ну, як топовий гравець, це в нас Дріуч, я не знаю, чи правильно я прочитав, чи ні, поправте мене, якщо не так. High Low Work Rate, 3-3 зірочки. Я не буду довго розповідати про цю картку. Це, ну, такий fun-картка для початкових складів, якщо у вас взагалі не буде жодних карточок, або це fodder. І от як fodder, це мені цікаво, тому що окрім нього ви тут отримуєте Сілесена, отримуєте Смола і, ну, відповідно, самого Дріуеча цього ви можете виконати. Тобто три картки, як мінімум fodder, як максимум я грав такими картками на початку FIFA 23, коли складу взагалі не було. Ну і плюс деякі паки також зайвими не будуть. Тим паче, що виконується воно не складно, вам треба асистувати 5 разів в Squad Battles на Semi Pro або в дивізіонах з допомогою голландського гравця. Якщо у вас є голландець, то ви виконаєте це автоматично. Ну і далі тут треба забити 10 голів голландським гравцем, зіграти 10 матчів, використовуючи хоча б двох гравців з Ередивізії, і виграти 6 матчів, використовуючи хоча б двох гравців з Ередивізії в ваших стартових складах. А ви будете мати вже Сілесена на той момент і Смола, тобто ви зможете, в принципі, спокійно це все діло поєднати. Знову ж таки, на перший час я раджу ці завдання виконувати. Із завданнями покінчили, тепер давайте рухатись в розділ СБЧ. Розпочати хотілося б з картки гравця місяця Джеймса Медісона. Я його вже зібрав собі в склад, тому я покажу вам його не у СБЧ, а в команді. 86 рейтинг, 75-й pace, 84 удари, 88 передачі та дріблінг, деякі захисні здібності і деякі фізичні здібності. Я йому накинув стиль зіграності Hunter і граю ним у схемі 4-3-2-1 на позиції центрального півзахисника, який в мене більш заточений на атаку. Але як ЦАП теж згодиться. Я бачив огляд Інсепшена, в принципі, 4-4 зірочки, high medium work rate. Для початку гри за свій прайс вимагають там лише 85 та 83 рейтинг. Я думаю, піде, ним можна грати. Так, не супер топ, але для стартових складів непогана картка. В принципі, можу рекомендувати вам до збірки, якщо по зіграності заходить. Тепер рухаємось далі, вже безпосередньо в розділ СБЧ. Кевіна Дебрюйне ми бачили, і тут є ще Чуба Акпом, 85 рейтинг, Squad Foundations у нас представляє він, також гравець Ередивізії, і, можливо, під нього і ми отримали Objective з Ередивізії. Ну і тут 3-3 зірочки, medium-medium work rate, так, pace наче непоганий, shooting наче непоганий, є дріблінг і фізичні здібності, але тут проблема в тому, що за такого гравця вимагають 86 та 84 рейтинг. Дякую і вибачте, але я краще зібрав собі Медісона і вам також раджу зібрати Медісона, а Ередивізію виконати просто будь-яким гравцем з маркету або який у вас є і так в складі. Також сьогодні ми отримали СБЧ 78 плюс апгрейд, де ви отримуєте один пак з гарантованим гравцем рейтингу 78 або вище, і за це діло її вимагають 8 анрарних карточок. Мені здається, це дуже дорого. Якщо б тут хоча б 80 плюс був гравець, то гарантований я б ще зрозумів. Але я не виконував, допоки, можливо, з дублікатів щось зберу. Виглядає не дуже приємно, не дуже спокусливо, чесно кажучи.
А також ми отримали два СБЧ із гарантованими збірками і гарантованими tradable паками. Я їх вже зібрав, але покажу вам. The Reds and Blues, це в нас промо Nike, і тут вимагається гравець зі складу PSG, за нього ви отримуєте tradable непоганий пак, 12 карточок і 6 з них рідкісних, по 2 срібні, золоті та бронзові. Раджу виконувати, воно дуже простеньке. Я вам раджу виконувати ці СБЧ на початку гри, тому що будь-яка рарна картка щось коштує, ну ж багато рарних карточок щось коштує. Якщо вам пощастить і зловить якусь мету, так, того самого, не знаю, Мусіалу або Кайла Уокера, то плюс 100 тисяч до вашого бюджету вам гарантовані. Це весь контент, який ми отримали. Останні 2 дні її щось засушили. Ми взагалі готувалися до серії СБЧ на команди Nike, але допоки вони не вийшли, тож пропоную з вами подивитись на те, на чому я взагалі трейдив і на чому я трейджу, де заінвестовані мої гроші. Ну, перш за все, давайте перейдемо в розділ мого трансферного листа, моїх продажів. І тут в мене досить цікаві на перший взгляд картки. Ви не звикли таке бачити. Це в нас дівчата, всілякі, Хауктон з Манчестер Сіті, Єлена Джулве, Вільхальмсдотір, ісландка з Байера, Хам в мене тут продалася. Ну і тут ще декілька дівчат та хлопців на продажу, також є дублікати, про які я вам розкажу. І що я вам можу сказати, це новий метод трейду, ну, для мене особисто. Ви знаєте, я дуже люблю фліпати картки, але я спробував трейд на продвинутих СБЧ, мені дуже сподобалося, це мені дозволило при відносно невеликому трансфер-профіті мати величезний кеш, тому що тут можна робити X5, X7, навіть X10 з однієї картки, ну, тому що купляю я цих дівчат по 350-400 монет. Якщо вам цікавий цей метод, якщо ви хочете дізнатися взагалі, як це працює, щоб я записав для вас окреме відео в якості підготовки вже до full релізу гри, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, я прислухаюсь до вашої думки і зроблю таке відео. Також ви бачили в мене декілька гравців з мети поточної, яка в нас набирає з кожним днем, тому що все більше людей заходить в гру, і тому що є ще одна в нас цікава новина. Якщо ми перейдемо в розділ Play, натиснемо Let's Play і перейдемо до FUT Champions, то тут на нас чекає несподіванка. Не одразу ми зможемо це побачити. Потрібно зайти в Champions Playoffs ще один раз і ще натиснути R1, щоб побачити нагороди за фінал FUT Champions або Weekend League, як ми звикли її називати. І тут ви можете побачити посередині маленькими літерами написано Champions Finals available in 3 days and 8 hours. Тобто це означає, що перша Weekend Ліга в нас стартує вже в цю п'ятницю. Не було жодних анонсів, не було жодної інформації, але Я вже говорив з хлопцями в Телеграмі, мені писали та в Діскорді, що вже люди проходять відбори. Тобто так, Вікенд Ліга має стартувати в п'ятницю. І це взагалі просто для мене, ну, шок-контент, тому що EA запускають Вікенд Лігу до того, як багато гравців взагалі зайдуть в гру, зможуть мати якісь склади і її грати. Це, в принципі, несправедливо, я вважаю, по відношенню до тих, хто купив Standard Edition. Ніде такого не писалося. EA ніде про це не повідомляли в жодних своїх релізах, в жодних описах і таке інше. І я знаю, задля того, що робиться, задля того, щоб ви зайшли в п'ятницю, побачили, що вау, вже Вікенд Ліга, а в мене 0 монет, а у вас буде 0 монет. Ми про це поговоримо ще в наступних відео. І що ви підете робити? Ви підете донатити, тому що вам хочеться грати у Вікенд Лігу, а складу у вас нема. Дякую їй. Шалений хід, просто комерційно супер, але по-свинськи, вибачте, але кажу, як є. Тож, нас FUT Champions не за горами перша, а це означає, що мета набирає, мета летить просто to the moon, і кожного дня грабельні золоті картки, популярні картки, ну і герої, ікони, звісно, так само, вони починають коштувати все більше і більше. І я сьогодні заінвестував черговий раз в цю мету. Ми, в принципі, так, трейдимо на цих картках, це основний мета трейду. І ось так виглядає зараз мій склад. Так от, мої купівлі — це Хьон Мін Сон, я його придбав за 118 тисяч монет, Нкунку Крістофер 96 500, Осімхена я взяв два випадково по 65 тисяч монет, а Муса Діабі 72 тисячі монет, Тоналі мені випав на стрімі, сподіваюсь, бачили, Кевін Де Брюйне 113 тисяч монет, так, він впав в ціні, коли вийшла СБЧ на нього, але це було досить прогнозовано через високу ціну СБЧ і метовість звичайної картки, він вже там 120 тисяч монет. Жоао Кансело по 42-43 тисячі купив, і це гарна інвестиція, ми про це поговоримо згодом на Футбіні. Ну і далі Джо Гомес в мене тут просто за 3200 на тіні валяється в складі, Маркос Лоренте також є, і Доку з Манчестер Сіті Inform, дуже мені подобається, Джеремі, популярна картка, красивий дизайн. 72 тисячі я придбав його, наче все, Мусяла мене був. А ще Габріеля Мартінеллі взяв за 20 тисяч монет, остання була купівля, тож я набрав мети і я трейджу яким чином, я зараз купляю картки і продаю їх не як ми зазвичай робили наприкінці FIFA 23, тобто купив, за 2 години продав, а купив, почекав ніч, пограв матчі, зробив 8 перемог і продав вже по обіду наступного дня, тому що люди прокидаються, все більше людей заходить в гру, все більше людей отримують якісь нагороди, і мета росте, росте, росте. Ну і плюс люди вибивають поінти для участі у вікенд-лізі, у відборах, їм потрібні склади, тому що ніхто не хоче пропустити першу вікенд-лігу, тож вони йдуть або донатять, або просто всі свої останні гроші витрачають на full мета склади, відповідно мета росте. Тепер давайте перейдемо швидко на Футбін, я вам покажу, куди особисто вам можна заінвестувати.
Навіть сьогодні. Ми знаходимося з вами на Футбіні в розділі «Популярні гравці». І тут я вже виділив всіх хлопців, яких купив я, щоб ви могли порівняти ціни. Льоренте я взяв за 40 тисяч, наразі він 41 500. І так відбувається майже кожного дня. Наприклад, вчора він там виріс з ночі до 33 тисяч, трошки впав, трошки відскочив, але якогось шаленого руху вчора саме вночі не було. Втім, сьогодні зранку картка летить просто в космос і дає плюс 10к, потім під контент падає, наразі трошки він відновився, але це не є якийсь шалений ріст. Так само Кевін Де Брюйне, покажу двох, а інших вже додумаєте. Зранку росте, росте, дає там так, з 95 плюс 10к, під контент падає, трошки відновлюється, але сьогодні десь з третьої ночі за Грінвічем він просто дає там за кілька годин плюс майже 30к. Я очікую, що таке саме буде відбуватися і сьогодні. Overnight, Осімхен так само, Хвіча так само, Нкунку і Кансело так само. Тому ви, в принципі, можете купити ці картки по плюс-мінус таких самих цінах, по яких їх брав я. Де Брюйне я взяв за наче там 112 чи 113 тисяч монет. Наразі в нього така сама ціна, тобто ви навіть можете взяти його трошки дешевше, заснайпити за 110. Льоренте за 40, Осімхен за 65 мені подобається, Хвіча 53, 50, можливо, 3,5 подобається. Крістофер Нкунку він трошки набрав, але якщо буде якась знижка 95 тисяч, подобається. Канцело мені дуже подобається, він набрав трошки більше через те, що він зробив дубль в матчі за Барселону і, скоріш за все, він отримує гравця команди тижня. Відповідно, люди в нього інвестують. Я взяв собі три картки, більш за все, і наразі вони вже в гарному плюсі. Я думаю, що він буде набирати, набирати, набирати. Можливо, я навіть його притримую і продам його в середу перед виходом контенту на хайпі, тому що зазвичай після виходу контенту карта просідає, але може одного притримую, наприклад, тому що якщо подивитись, який взагалі крінж відбувається із командою тижня, то, наприклад, Мохамед Салах, поточна команда тижня. Що таке взагалі supply? Дивіться, 790 тисяч, 795, 1 мільйон 330 тисяч, три картки на маркеті. Салах Inform коштує нижче 676 тисяч монет, ніж Салах, який в паках не падає. Звісно, це через те, що Салах цей в паках був там 2 чи 3 дні в контент-креаторів, але це показник. Тобто, якщо Кансело піде з паків, люди будуть будувати свої склади під першу вікенд-лігу, зайде просто шалена кількість ком'юніті, і багато кому потрібен Кансело, бо він мета. Ну а його inform буде коштувати, скоріш за все, там 100-150 тисяч перший день. Тож цей Кансело може дати ще екстра 20, можливо 25 тисяч, я не знаю. Але я, скоріш за все, буду брати кеш на хайпі, просто тому що це гарантований профіт. І ви можете зробити так само, якщо вам цікава ця інвестиція.
Єдиний важливий момент, який я вам раджу виконувати, це якщо у вас нема багато досвіду, будь ласка, виходьте з карток до контенту обов'язково, тому що завжди маркет залежить від EA. Вони можуть дропнути якесь tradable SBC або просто протупити, як було із героєм гарантованим за 25 тисяч монет минулого року на початку гри, і це вб'є ваші картки. Тож я завжди роблю так само і раджу хлопцям у VIP Діскорді нашому робити. Якщо нічого не вийде, то ви завжди зможете закупитись, вже маючи кеш на руках, тим паче все одно маркет вночі та під відкриття промопаків трошки просідає. Тож у вас буде можливість фліпанути ці картки ще раз, але без загрози втратити купу монет на падінні маркету. Я вам показав картки, які закупив я, але ви можете піти і просто подивитися ще щось, і що вам подобається. Головне, щоб картка була метова, головне, щоб вона була грабельна. Той самий Мхітарян, наприклад, з команди тижня, дуже рідкісна картка, він 33 500, він був 30-32. Ну тобто, якщо ви за 31 його заснайпите, я думаю, що є вірогідність, що завтра ви його за 40 тисяч зможете продати, може навіть 40 там одна, якась 42, бо ця команда тижня, вона набирає також з кожним днем. Або, умовно кажучи, там, я не знаю, якщо у вас бюджети не дуже великі, там по 20, по 30 тисяч на картці, Фрімпонга взяти за 28, він же був 32, так, того ж самого Кімпембе, Луїса Діаса, Діогу Джоту з Ліверпуля. Шукайте картки, які більш доступні для вас, але тут я раджу завжди купляти із стилем зіграності, популярним для позиції. Але про це ми з вами поговоримо вже у одному з наступних відео, яке я для вас готую, а саме, взагалі, як вам трейдити, які методи трейду є наразі, щоб ви могли заробляти із різними бюджетами. Тож, на сьогодні ми будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, обов'язково підтримуйте лайком. Якщо у вас залишились якісь питання, не забудьте спитати мене про це в коментарях. По традиції побачимось з вами, коли побачимось. Обов'язково бережіть себе, все буде Україна. Па-па.